Привіт, друзі! Знаєте, щоб дізнатися, чим живе країна і її народ, дуже цікаво дізнатися, які тут були скандали. І ось один із актуальних скандалів, який триває досі, хоча розв'язка вже близька, це скандал із Post Service або Post Office, тобто поштовою службою. І цей скандал наскільки гучний і просто вопіющий, що я навіть здивований, що це відбувається у такій розвинутій країні, як Сполучене Королівство. Тож давайте трішки передісторії, що таке Post Office і як він працює. Post Office, взагалі пошта у Сполученому Королівстві розділяється на два сервіси. Є з одного боку Post Office, а є з іншого боку Royal Mail. Вони працюють вкупі і обидві дуже переживають важкі часи, бо, по-перше, звісно, зараз доставки, багато нових служб, всі перейшли на електронну пошту, але і скандали, і проблеми, які з ними трапляються нещодавно, дуже сильно б'ють по їхній репутації, а також страйки. Тож Royal Mail – це взагалі одна із найстаріших поштових служб у світі. Вона працює з 1516 року, і саме вони займаються доставками. Ось вони беруть пошту у цих поштових червоних таких будках, які стоять на дворі, і перевозять їх по різним локаціям, так, по країні, і доставляють її по адресу. А Post Office – це саме ось ці точки, так, ці місця, де ви приносите пошту, якісь там бандеролі, і у вас поштар її приймає і вже там відправляє, передає його на Royal Mail. І ось ця служба Post Office, вона дуже небагато є відділень, які саме належать самій державній цій службі. Всі інші, їх загалом десь 12 тисяч, належать приватним людям. Так? Вони підписують контракт з Post Office, що вони будуть як по франчайзингу надавати поштові послуги, там, послуги не тільки доставки прийому товарів, не товарів, а посилок, а також там виплати якихось пенсій, може грошей, якісь переводи, ну, багато різних якихось дрібниць. Вони ці кошти потім віддають у Post Office, а самі отримують якусь комісію. На цьому живуть. І багато хто зацікавлений, особливо у невеличких містах, це дуже важливий для них вид бізнесу, так, коли вам нема чим зайнятися, коли у вас нема більше там роботи якої, то це дуже гарна штука. І також люди, які в невеличких селах цим займаються, вони взагалі мають доволі вагомий авторитет, бо всі до них ідуть, всі з ними спілкуються, для них це дуже така, як соціальний такий трішки ліфт. Тож багато людей, а саме більше ніж 12 тисяч відділень по всій країні, підписали контракт з Post Office і займаються цим бізнесом. Ось у мене тут неподалік взагалі дуже цікаво. Я коли перший раз сюди приїхав, я навіть не дуже зрозумів, куди я потрапив. Ідеш, це просто якийсь індійський магазин, тобто на ньому висить така табличка Post Office, але насправді це просто от grocery store, магазин якихось товарів невідомого походження. Відкриваєш дверцята, там оця от, значить, Музичка така, знаєте, характерна і дуже щільні ряди товарів. Проходиш повз них в саме кінець коридору, там в темному кутку якийсь от віконце, там сидить, значить, працівник цього post office у, який приймає у вас товар. Ну, а так вони і працюють. І скандал полягає в тому, що post office жорстко кинув своїх ось цих найманих працівників, причому кидав їх дуже довго, цілеспрямовано і просто руйнував сотні життів. З чого це все почалося? Все почалося у 99-му аж році, тобто більше ніж 25 років тому. До 99-го року всі ці контрактники, вони працювали з post office ом таким цю бухгалтерською книгою паперовою. Вони записували там всі якісь транзакції, всі операції, які проходили, там кредит з дебетом зводили, і потім, значить, відносили ці документи кудись в централізоване місце, чи хтось у них забирав його, і там все якби звірялося, все перевірялося. Але у 99-му році ввели вже нову систему, електроніка, так, інтернет з'явився. Тож Post Office закупив у компанії Fujitsu японський софтвер, таку програмне забезпечення, яке називається Horizon, яке просто дозволяло вести ось весь бухгалтерський облік за допомогою такого сенсорного екрану, де ви просто там вбиваєте так, такі-то, такі-то дані, і все автоматично відправлялося на центральний якийсь там сервер, і ці всі кредити з дебетом зводилися. Але буквально одразу почалися проблеми. Тобто у людей несподівано почали з'являтися якісь величезні недостачі. Тобто там по 20, 30, 50, 100 тисяч фунтів раптом десь от вони, значить, не доплатили, хоча у них вказано, що вони от робили якісь операції на такі суми. Я взагалі здивований, що такі суми post office у оперують, але то вже інше питання. І люди були в шоці, бо вони не могли ніяк перевірити, на відміну того паперового варіанту, де вони мали принаймні якусь історію транзакцій. Їм система раптово показувала якусь нову цифру, вони не могли перевірити, чи це вони помилилися, а що було до цього, вони мали просто як довіряти ось цій системі. Багато хто з них дзвонив у post office, намагалися з'ясувати, що відбувається. Але post office замість того, щоб провести розслідування і піти на зустріч своїм працівникам, вони почали їх у всьому звинувачувати. Більш того, у post office а був тип кол-центр, так, на який дзвонили ось ці працівники, і кол-центру була дана вказівка, щоб при отриманні такого дзвінка вони казали, що ця людина, яка жаліється на проблему, вона єдина, більше ніхто не жаліється, що якщо у вас є недостача, ця недостача ваша, і ви маєте її виплатити. Якщо ви її не виплатите, ми вас засудимо, привернемо вас до відповідальності, запроторимо вас до в'язниці. І так почало відбуватися. Почали людей реально засуджувати. Багато людей їх почали звинувачувати в тому, що вони зробили величезні недостачі, що вони обманюють Post Office, що вони не доплачують грошей. Загалом майже 1000 людей була звинувачена. Із них 700 людей була відкрита судова справа. Із них 236 людей посадили до в'язниці. І із них, ну не з тих, що у в'язниці, а взагалі 4 людини навіть покінчили життя самогубством через це все. Бо багатьом людям через цю проблему довелося продавати своє майно, довелося заходити в борги, вони там втрачали свої пенсійні заощадження, вони втрачали репутацію, авторитет, їх починали там засуджувати всі їхні сусіди, всі друзі там в цих невеличких містечках, бо Post Office – це велика махіна, це велика організація державна, яка працює на всю країну. А цей працівник почтового відділення, хто він такий? Він маленька людина, яка нічого не може вдіяти. Тож деякі люди вирішували, що вони сплатять, зберуть всі гроші, продадуть все, що у них є, і просто цей борг закриють і забудуть про цей бізнес, і взагалі як страшний сон. Хтось не міг платити, тому їх засуджували, там, запроторювали до в'язниці. Хтось не хотів платити, відкривалася судова справа. Один із таких випадків був, що людина просто відмовилася заплатити 35 тисяч фунтів. Post Office витратив 300 тисяч фунтів на юристів, які засудили цю людину, і все ж таки її привели до відповідальності. І більш того, пізніше, коли вже люди почали розуміти, що вони не одні такі, вони робили ці процеси судові показовими, щоб інші розуміли, що суд для них буде дорогим і вони все рівно будуть покарані. Тобто, якби вони людей змушували не відкривати якусь жалобу, так, а просто мовчки собі, значить, віддавати ці кошти і, значить, нічого не робити. Іншим випадком, наприклад, був випадок, коли одна із працівниць вирішила наняти якогось технічного експерта, і той експерт все-таки виявив, що дійсно проблема стоїть у системі цій Horizon, які купа багів і помилок, яка просто весь час якісь робила помилки у калькуляціях. Він це довів. Вони виплатили компенсацію цій жінці, але змусили її підписати контракт про нерозголошення, що вона отримає ці кошти, але нікому більше вона про це розповідати не буде. Тобто вони намагалися змусити замовчити тих, кого вони не могли налякати, або налякати всіх інших. Тож у людей протягом десятиліття, 15 років була оця суперкритична ситуація, коли вони просто втрачали все своє життя, бо купити там, придбати якийсь магазин, треба внести туди купу коштів, і в нього вкласти всі свої зусилля, люди, це їхній бізнес, і потім витратити всі свої заощадження, втратити через якусь незрозумілу помилку, в якій тебе звинувачать, і ти навіть не можеш доказати, що ти не винуватий, і ти не можеш просто сперечатися з такою величезною махіною. Доля цих людей, вона просто Як приречена, так? Але знайшовся один чоловік, ну, їх було багато, мабуть, який все ж таки вирішив, що ось не буде він платити і взагалі він не буде мовчати. Коли йому прийшло таке звинувачення о тому, що він не зробив недостачу, він з дружиною вони зібрали всі свої заощадження, які у них були 65 тисяч фунтів, придбали магазинчик у невеличкому містечку на півночі Уельсу. І от їм прийшло це звинувачення, і вони вирішили, що вони не будуть виплачувати цю компенсацію, і почали збирати якісь докази. У той час не було ніяких, звісно, соцмереж, не було там WhatsApp, якихось інших месенджерів. Тому він почав обдзвонювати інших людей і дізнаватися, чи не було такої схожої ситуації у когось ще. Виявилося, що, звісно, такі люди почали знаходитися, причому він почав знаходити таких людей сотнями. От, і вони, значить, подали таку колективну, значить, справу до суду, що треба розслідувати їхні справи. І суд, це відбувалося вже багато років, так? Це все трапилося, ця справа до суду була передана аж у 2015 році. І суд постановив, що дійсно, дійсно у цій системі була помилка, що вона глючна, і більш того, виявилося, що люди, що працівники пост-офісу могли віддалено, хоча до цього це все як заперечувалося, могли віддалено змінювати вже по факту занесені дані по транзакціям. Люди, які були жертвами, вони помічали, що у них на екранах спочатку вони бачили одну цифру по транзакціям, а потім раптово через якийсь час вона просто змінювалася, хоча нічого ніхто не міняв. Тож вони виграли цю справу, і Post Office сказав, що ну добре, ми вам виплатимо компенсацію у розмірі 58 мільйонів фунтів. А 555 чоловік подали колективну цю скаргу. Саме смішне, що із 58 мільйонів людям компенсації залишилося лише 11 мільйонів. Інші кошти пішли на витрати на судову суддям і юристам. І лише 11 залишилося реальним людям. Це було, звісно, дуже мала сума. Але при цьому ці всі справи вони йшли дуже повільно. Тобто Post Office, знаючи про проблему, і Fujitsu, компанія, яка знала про проблему і признала, вона навіть було внутрішнє розслідування у Post Office разом зі працівниками Fujitsu, чи можна змінювати дані постфактум, чи є якісь проблеми. Вони визнали, що так, дані можна змінювати вже після того, як вони були занесені, але Post Office, керівництво вирішило цю проблему замовчити.
Тож вони виплачували тим, кому там змушені були виплатити, і погрожували, залякували інших. Навіть ось BBC служба, вони зробили серію подкастів про цей кейс. Перед тим, як випустити подкасти, свої перші випуски, вони почали отримувати офіційні погрози від Post Office стосовно того, що їх засудять, якщо вони випустять цей подкаст. Post Office взагалі наймав юристів, які залякували людей, наче якийсь рекет просто там казали, якщо ви щось там будете діяти, ми вас там засудимо, ми вас посадимо, ми вам зруйнуємо життя, дивіться, значить, не рипайтесь. Це все відбувалось ось зовсім нещодавно, там 10-15 років тому, у цій країні, у розвинутій країні першого світу. І це, звісно, дуже-дуже дивна річ. Тобто вся ця трагедія тривала більше ніж 15 років. І лише ось у минулому році нарешті ну, як, було велике зрушення, коли з'явився чотирьохсерійний фільм, який називається «Містер Бейтс проти Post Office». Оцей от чолов'яга, який зібрав тих 555 людей, які подали колективну скаргу, він був головним героєм цього фільму. І лише ось коли цей фільм пройшов, з 1 по 4 січня були 4 серії, 7 січня вже, значить, прем'єр на той час Ріші Сунак сказав, що цьому ділу треба дати повний хід і перевірити, що відбувалося насправді з цією всією скандальною ситуацією. І зараз вже почали відміняти ось ці всі вироки, які давали людям, так, яких там запроторили до в'язниці, і процес дуже повільний. Тобто вироки дали 236 людям, трошки більше ніж сотні людей на сьогоднішній день була звільнена від свого вироку. Компенсацію присудили людям цим на мільярд фунтів. При цьому за ці роки Post Office вже витратив на судові справи, на те, щоб замінати ці діла, щоб підкупати юристів, щоб там підкупати людей, вже витратили більше ніж 2 мільярди фунтів. І зараз вони будуть давати на компенсацію мільярд фунтів. Звісно, оскільки це державна служба, кошти будуть йти звідки? Із гаманців тих, хто платить податки. І ці люди, вони втратили десятиліття свого життя. Вони мають зруйновані життя, вони втратили всі свої плани. Так? Той же самий Бейтс, вони купили цей магазинчик для того, щоб мати більше вільного часу, щоб робити те, що їм хочеться. Вони вложили всі свої кошти, але це просто перетворилося на страшенний для них скандал, жах, який вони переживали десятиліттями. І навіть зараз, коли вони нарешті виграли цю судову справу, вони втратили декілька десятиліть свого життя.
Але що з самою цією системою Horizon, що з нею? Вона продовжує використовуватися. Всі знають, що в ній купа багів, всі знають, що вона глючна, всі знають, що в ній там зникають дані, міняються дані. Весь час Fujitsu якийсь робить там патчі, якісь там робить виправлення, але всі знають, що це, в принципі, така система, яка на корню має проблеми, але перехід на нову систему дуже ускладнений. Це дуже дорого, дуже багато треба цих терміналів переносити, 12 тисяч по всій країні, не всі готові. Дуже багато коштів це треба вкладати. 5 років тому Post Office спробували зробити перехід на іншу систему, але він затягнувся дуже сильно, дуже багато коштував. Тож їжачки продовжують страждати, але продовжують якби колотися, але продовжують їсти цей кактус. І невідомо, коли Post Office взагалі перейде на нову систему, але принаймні долі цих людей, які постраждали, вони хоч зараз вже виправдані. Тож ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо хочете дізнатися більше, звісно, дам посилання на цей фільм. А також можете погуглити інформацію, дуже багато інформації про цю просто кричущу скандальну історію у інтернеті. І хочу сказати також, що якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже вдячний. І ось тут посилання на мій телеграм-канал, будь ласка, приєднуйтесь, там є інші чудові, цікаві історії. А вам бажаю скоро гарних вихідних чудових і до нових зустрічей всім. Пока-пока.